А Трампу не цікаво подивитися на ту частину населення, яка його обирала, чи усе нормально, чи увесь його електорат здоровий взагалі на голову, зі своїми штурмами Капітолію, зі своїм сліпим фанатизмом у сторону Трампа. Чи не хвилює Трампа, що, можливо, це теж йому якийсь знак звише, що на нього був скоєний замах, наприклад, рік тому, що деякі люди його просто хочуть вбити? Його це взагалі не хвилює, він думає, що це просто якісь окремі люди хворі на голову, а так взагалі з американцями все повний порядок, і з ним все повний порядок. І в цій війні зараз, на його думку, винен тільки Зеленський та Путін, які не можуть сісти за стіл переговорів. А він не відчуває своєї власної відповідальності, що він як представник країни, яка розпалює війни останні десятиліття, і в тому числі Америка є країною, яка розпалила війну між росіянами та українцями. Він на підставі цього всього не відчуває власної відповідальності, що він має бути персоною номер один, хто має докласти титанічних зусиль для того, щоб провести для початку тристоронні переговори.